FitLine Q десять плюс. Патент. Коензим Q десять – вітамін молодості. Ми вважаємо Q десять набагато ефективнішим засобом у лікуванні стенокардії, ніж усі ліки. Професор Хіасе, Японія. Він підвищує забезпечення клітин організму енергією і зміцнює імунну систему. З активним розвитком науки про вітаміни було виділено коензим Q десять або убіхінон, що в перекладі з латині означає «присутній скрізь». Тривалий час медики та біохіміки не могли визначити роль убіхінону в організмі людини. До кінця сімдесятих років минулого століття в підручниках біохімії про нього писали «дія до кінця не ясна». І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році американський вчений Пітер Мітчелл за розробку теорії дії коферменту Q десять отримав Нобелівську премію. Але тільки міжнародна команда розробників P M International зуміла розробити і запатентувати коензим Q десять у міцельованому водорозчинному вигляді Microsolve технологія. Властивості активних інгредієнтів коензим Q десять убіхінон – речовина ендогенної природи, яка присутня в кожній клітині організму людини і відіграє найважливішу роль у процесах енергоутворення. Ця речовина має циклічну будову і є коферментом, так називають речовини, без яких не працюють ферменти. Кофермент Q десять є життєво важливою ланкою в ланцюзі забезпечення клітин організму необхідними біохімічними компонентами, сприяє ефективнішому використанню кисню і є сильним антиоксидантом, який нейтралізує шкідливу дію вільних радикалів, що утворюються в організмі людини під впливом опромінення, стресів, хімікатів. Вчені зазначають, що кофермент Q десять чинить захисну дію на серце, а також сприяє зміцненню імунної системи. Прийом коферменту Q десять сприяє нормалізації підвищеного і зниженого артеріального тиску і стабілізації нормального тиску. Доведено, що програма зниження ваги працюють більш ефективно і надійно, якщо в них передбачено прийом коферменту Q десять. Лікарі відзначають, що в післяопераційному періоді пацієнти, які приймають кофермент Q десять, швидше повертаються до нормального стану і досягають помітного поліпшення результатів одужання. У разі зниження синтезу убіхінона з'являється стомлюваність, порушення роботи серця, ослаблення імунітету і зниження активності. Фізіологічне зниження рівня коензиму Q десять в організмі, незалежно від способу життя і стану здоров'я, починається після двадцятиріччя.
Також до дефіциту кю десять призводять різні захворювання, ліки, інтенсивні розумові та фізичне навантаження, порушення в обміні речовин. Заповнення нестачі в організмі кю десять за допомогою продуктів харчування неможливе. З цим можуть впоратися лише продукти додаткового харчування. Дефіцитом коферменту кю десять можуть бути зумовлені захворювання періодонта, цукровий діабет, м'язова дистрофія. Дослідники вважають, що кофермент кю десять має нейтралізуючу дію на токсини, на гістамін, що може бути корисним для людей, які страждають на алергію, бронхіальну алергію, бронхіальну астму, респіраторні захворювання. Кофермент кю десять широко застосовується в Японії. Японські дослідники встановили, що кю десять чинить захисну дію на шлунок і дванадцятипалу кишку, прискорює процеси загоєння при гастритах, виразках шлунку і дванадцятипалої кишки. двадцять відсотків японців приймають коензим кю десять щодня, і саме Японія посідає перше місце за тривалістю життя. Кількість коферменту кю десять зменшується в організмі з віком, тому його слід включати додатково в дієту, особливо для людей старше тридцяти років. Прийом коензиму кю десять знижує ризик виникнення інфаркту, уповільнює старіння клітин, сприяє нормалізації тиску, допомагає за різних кардіологічних захворювань, атеросклерозі, аритмії, різних формах астми, пародонтозі, ожирінні, цукровому діабеті. Саме завдяки коензиму кю десять в організмі виробляється дев'яносто п'ять відсотків усієї клітинної енергії. Джерелами коферменту кю десять є морепродукти – крель, лосось, сардини, яловичина, арахіс, шпинат. Ожиріння. Якщо ми споживаємо калорій більше, ніж спалюємо, то тут же починаємо товстіти. Вихід один – сувора дієта, постійне болісне самообмеження. Але давайте розберемося, що ж відбувається в нашому організмі. Річ у тім, що клітинні системи товстої людини виробляють мало енергії. Чому? Чи не тому, що в них не вистачає власного коензиму кю десять? Відповідь на це запитання виявилася ствердною. Дійсно, у великої кількості товстих людей спостерігається дефіцит коензиму кю десять. Тоді при обмеженій дієті їм стали давати щодня по сто міліграмів коензиму кю десять. Через дев'ять тижнів підбили підсумки. Виявилося, що середня втрата ваги людей із цієї групи склала п'ять і вісім кілограма. У контрольній групі лише три з половиною кілограма. Коензим кю десять активізував організм, змушуючи розправлятися з непотрібними надлишками жирових відкладень, перетворюючи їх на енергію.
Основні ефекти коензиму Q десять. Він має яскраво виражену енергоутворювальну дію, ефективний у разі фізичних навантажень, стресів, хронічної втоми. Як антиоксидант бореться з вільними радикалами і уповільнює процеси старіння. Сприяє зміцненню серцево-судинної системи, нормалізує рівень артеріального тиску, нормалізує обмін речовин і сприяє корекції ваги. Знижує ризик алергічних реакцій, стимулює імунну систему організму та активізує його захисні властивості. Коензим Q десять – обов'язковий інгредієнт для боротьби проти руйнування клітин і Д Н К, а також проти старіння. Вітамін Е у парі з коензимом Q десять слугує для ефективного антиоксидантного захисту клітинних структур від руйнування вільними радикалами. Вітамін Е і коензим Q десять у разі спільного прийому посилюють позитивну дію кожної речовини. Цей вітамін так само, як і коензим Q десять, виявляють у всіх тканинах і в клітинних мембранах. Він забезпечує функціональну активність клітин і зберігає їхню структурну цілісність. За дефіциту вітаміну Е організм більш схильний до серцево-судинних, інфекційних і запальних захворювань. Має значення правильне співвідношення вітаміну Е і коензиму Q десять, що дає змогу швидко домогтися позитивного результату на весь організм в цілому. Крім того, зменшуються старечі плями на шкірі рук, спричинені нестачею вітаміну Е. Основні переваги FitLine Q десять плюс. Технологія Microsolve міцелювання веде до значення підвищення концентрації коензиму Q десять і вітаміну Е у плазмі порівняно з іншими продуктами. Організм отримує тим самим більше активних речовин. У середньому біозасвоюваність краща в п'ять-десять разів порівняно з іншими жиророзчинними продуктами завдяки концепції Ен Ті Сі. FitLine Q десять плюс – це перший і єдиний у світі міцельований продукт з коензимом Q десять запатентована технологія виробництва. Найвища ефективність завдяки команді поживних речовин коензим Q десять і вітамін Е. Найвища якість продукту та безпека завдяки контролю та виробництву відповідно до приписів Джі ем Пі. Біодоступність, засвоєння до дев'яноста восьми відсотків завдяки концепціям Ен Ті Сі. Нова інноваційна система дозування продукту зі зручною щільною кришечкою дає змогу легко дозувати продукт. Щадящий холодний розлив без термічної обробки, без консервуючих речовин, без штучних емульгаторів, зручна для прийому рідка форма. Всього одна порція FitLine Q десять плюс на день забезпечить достатнє постачання організму коензимом Q десять.
Рекомендації щодо застосування. Для профілактики всім людям старше тридцяти п'яти років, особливо людям із групи ризику щодо серцево-судинних та онкологічних захворювань. Рекомендовано приймати разом з FitLine омега три Е для уповільнення старіння організму, для профілактики захворювань серцево-судинної системи, для профілактики синдрому хронічної втоми, для збільшення життєвої енергії та підвищення витривалості у спортсменів. Увага! Протипоказань до застосування коферменту кю десять не виявлено. Слід берегти його від нагрівання та світла. Необхідно, однак, одразу ж попередити тих, хто чекає від застосування препарату негайних результатів. Дія коензиму кю десять не є миттєвою, а пояснюється це досить просто. Активність коензиму кю десять наростає поступово, разом зі збільшенням в організмі його кількості. Не замінюйте ліки, які ви приймали на кофермент кю десять, якщо лікар не дав інших рекомендацій. Якщо ви хворі і кофермент кю десять потрібно приймати не замість інших ліків, а в комплексі з ними. Вам знадобиться медичний нагляд, щоб можна було стежити за поліпшеннями функціонування серця і робити необхідні зміни в дозуванні ліків. Порадьтеся з вашим лікарем. Застосування. Додати вісімнадцять крапель у будь-який напій. Рекомендована денна доза приймати один-два рази на добу. Тривалість застосування не менше шести місяців після тридцяти п'яти років можна приймати тривало. Об'єм упаковки – одна пляшка тридцять мілілітрів для приготування тридцяти порцій по одному мілілітру. Попередження. Починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якнайшвидше, зберігати в прохолодному сухому місці, недоступному для дітей. Склад: гліцерин, вода, вітамін Е, коензим кю десять, емульгатор, соєвий лецитин, олія рослинного походження. За більш детальною інформацією звертайтеся у приватні повідомлення.